По чотири треба, давайте дівчинці, не хватає хлопчики, давайте дівчинці. Три команди.
Дивіться, дітки, я вам, я вам допоможу.
Снігурочку, три команди.
Дивіться, дуже просто. Кладемо в один е, е, такий великий-великий сніговий комочок. Так, потім другий, потім робимо голову нашому сніговичку і зверху кладемо відеречко, так? Неправильно, добре, а ти покажеш, як правильно. Добре?
Так, дідусь Мороз пояснив.
Дід Мороз так е, спеціально заплутав.
А, ну дітки, у нас є у кожного сніговичка, у нас є тут е, три кулі.
Да-да.
Одна кулька е, проста, друга з, е, з сніжками.
Більше?
І маленька кулька це, мабуть, буде що? Горілка. Ну і капелюх, відро. Так, вже треба подумати, як е, правильно положити, щоб сніговичок вийшов красивий. Готові?
Ну що, ми готові?
Готові.
Отож, один, два, три, почали!
Підбили так само. Так, бачиш, Матусю, які, спра... які спритні наші дітки, як вони швиденько зліпили сніговик. Але давай перевіримо, чий найкращий.
Так, якийсь кумедний сніговичок получився.
Ну як ти думаєш, чий? На твою мені тут всі красиві.
Я думаю, що всі гарні сніговички, але кожен по-своєму. Я б сказав би так.
Оригінальні.
Ну, цей традиційний у нас. Ти, цей трішечки відро завелике на голову налізло.
Так, так. Не розрахували.
А там щось з руками і з ногами.
Ну, а взагалі, мабуть,
Але